Виступ президента України Володимира Зеленського не показали в офіційній трансляції саміту Європейської політичної спільноти. На це звернуло увагу, зокрема, Радіо Свобода, адже тоді, як виступи українського угорського даруйте прем'єра Віктора Орбана та президента Франції Еммануеля Макрона транслювали і виклали окремо онлайн, представник організаторів заходу вказав журналістам, що виступ Зеленського нібито не був публічним, однак відео передали його команді. Вона виклала промову на ютуб-каналі президента, але натомість представники української влади назвали пояснення організаторів неправдивим. Від, від нас не було жодних закликів не транслювати промову, йдеться у коментарі. І нині Німеччина зможе надати Україні більшу частину із обіцяних раніше чотирьох мільярдів євро, навіть якщо бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік не затвердять вчасно через розпад урядової коаліції. Про таке повідомляє Reuters. Згідно із проектом бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, Німеччина скоротила допомогу Україні до чотирьох мільярдів євро у дві тисячі двадцять п'ятому році із близько восьми мільярдів євро у дві тисячі двадцять четвертому. І ось такі цікаві несподіванки про те, що статки десяти найбагатших людей світу за день виросли на рекордні шістдесят чотири мільярди доларів після того, як Дональд Трамп переміг на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки. Ось, зокрема, про таке повідомило агентство Bloomberg. За його даними, найбільше на двадцять шість із половиною мільярдів розбагатів засновник SpaceX Tesla Ілон Маск. Керівник Oracle Ларі Елісон став багатшим майже на десять мільярдів доларів. І серед інших бенефіціарів перемоги Трампа засновник Amazon Джеф Безос, співзасновник Google Ларі Пейдж та Сергій Брін, співзасновник Microsoft Білл